Сьогодні Всесвітній день біженців. За класифікацією ООН до них прирівняні внутрішньо переміщені особи. Жителька Краматорська Катерина Скляр пережила нацистську окупацію, від російської, каже, втекла на Волинь.
А я з тридцять шостого року. Мені було п'ять годочків во время війни. В сорок першому.
У гуртожитку Луцького педагогічного коледжу зараз проживає дев'яносто два переселенці з регіонів, де велись чи ведуться активні бойові дії. Третина з них – діти.
З четвертого березня, коли ми перших поселили, то вже більше ніж сімсот перейшло через наш гуртожиток. Ми їм допомагаємо продуктами харчування. Це наші студенти допомагають, це наші викладачі допомагають. Ми зв'язуємося з волонтерськими організаціями, вони допомагають.
У гуртожитку, де мешкають переселенці, представники благодійного фонду «Рокада», що діє при ООН, роздали людям сорок продуктових наборів.
Є певна категорія осіб, такі, наприклад, так, як люди літнього віку, одинокі, ті, що втратили житло в складних життєвих обставинах, тому що гуртожиток по факту і допомагає їм сам, але цієї допомоги не завжди є достатньо.
Фасолька до борщу буде дуже добре.
Переселенка з Києва Лариса Волохіна демонструє, що входить до продуктового набору. Каже, має онкозахворювання і лікується в Луцьку.
Тут люди дуже добрі. Відношення до хворих тут я такого ще не бачила.
Валерія Амерова на початку березня виїхала з Краматорська. В гуртожитку педколеджу живе разом з чоловіком, донькою та мамою. Розповідає, тут допомагає працівникам та іншим переселенцям по господарству та з облаштуванням побуту.
Якщо наше місто, саме моє місто, було Маріуполем, то так, я була б біженцем, тому що мені повертатися нікуди, там нічого не залишилося. А так як у мене ще квартира ціла, і мене чекає, сподіваюся, що дочекається. Тобто ні, це временно, переміщена особа, як то кажуть.
Тим, як прийняли у Луцьку, задоволена, розповідає Людмила Шевченко із Краматорська. Каже, п'ятеро людей з її родини переїхали на Волинь після посилення обстрілів їхнього міста російськими військами на початку квітня.
Мама девяносто пять лет, сыну пятьдесят лет, инвалид.
Мама дев'яносто п'ять років, сину п'ятдесят п'ять років, пенсіонер з інвалідністю, двоє внуків і я. Миру чекаємо, коли нас мер запросить назад в Краматорськ. Це єдине, чого ми чекаємо, щоб повернутися додому.
Чтобы вернуться домой.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.